Все, Маруся, чекай на неділю сватів.
На день добрий тому, хто у цьому дому, і старому, і малому, та ще й Богу святому.
Здорові були, що нас не забули, старого й малого, ще й Бога святого.
Оце зранку вийшли ми на вулицю та й вгледіли ж куницю.
Та ми ж за нею, за нею.
А вона прямесенька да до вашого двору.
Так покажіть же нам її, а?
Не знаю, чи забігла вона в наш двір, чи бачили ви куницю, але ж дівка в нас є, молода, красива. Виходь, дочко, виходь, Марусю.
Ой, гарна дівчина, гарна. Як, пани свати, га? <laughs> Спасибі, доню, спасибі.
Ой, спасибі ж тобі, ненько, що донечку будила раненько, а ти, Маруся, слухала, вставала, рушничків багато напряла, до річечки носила, білила, а в неділеньку сватам дарувала.
О, який у нас легінь, а? Добрий парубок.
Чи то так нам Бог дав, чи святая Діва, такі гарні в нас свати, яких ми й хотіли.
Чи вже так Господь нам дав, чи святая мати, таких дорогих гостей у хату діждати? Заходьте, дорогі гості, сідайте за столи.
Благослови.
Боже, благослови, Боже, пречистая тоже в доброю годину виряджай дитин. Благослови, мати, благослови, мати, своєму дитяті, своєму дитяті на рушничок сто.
Просили й мамо, просили й тата, і я прошу на хліб, на сіль, на весілля.
Ой, дівчатки, добрий день.
Просили й мамо, просили й тата, і я прошу на хліб, на сіль, на весілля.
А вас, хрещену, на коровай.
Дякую, дякую. Обов'язково буду. Обов'язково. Заходьте, дівчатки, до хати. Заходьте, заходьте. Красуні, красуні ж які. Дякую вам, дякую.
Моя ненька голубонько,
Моя ненька голубонько, устань рано суботоньку, та змий мені головоньку, та зачеши гладесень, та зачеши гладесенько, та заплети дрібнесень.
минається дівування,
Минається дівування, дрібнесеньке заплітання, більш не будеш мене мити, білих ручок Не томи.
На коровай йдемо,
На коровай йдемо, і з собою муку несемо, ще рожові квіти, щоб любились дід.
Несем меду горнець,
Несем меду горнець, несем всім кип'яє, ще рожові квіти, щоб любились дід.
Несем грудку масла,
Несем грудку масла, щоб коровай вдався, ще рожові квіти, щоб любились дід.
Ой, матянко, утко,
Ой, матянко, утко, убивайся хутко, йдемо короваю бгати, твою доньку заміж дав.
Ніхто не вгадає,
Ніхто не вгадає, хто з нас короваю бгає, чи з села селяни, чи з міста міщан.
Наші коровайниці,
Наші коровайниці, золоті за рукавниці, біленька я ручка, золота обруч.
Налетіли птиці,
Налетіли птиці, нанесли мучиці, ще й до того яєць примазати коровай.
Пшеничне є тісто,
Пшеничне є тісто, не місіть його тісно, дайте йому волю молодим на доль.
Наша піч регоче,
Наша піч регоче, короваю хоче, а припічок усміхається, в короваю сподівай.
А ми коровай зробили,
А ми коровай зробили, Господа Бога просили, дай Боже добру долю молоді молодом. Ой, у лісі, лісі над ой, у лісі, лісі над дай повісив хлопчик гойдалку. Гойдайте з дівоньки високо, гойдайте з дівоньки високо, щоб було видненько далеко. Ой, та моя дівчина вінки в'є, ой, та моя дівчина вінки в'є, ой, та мой тестенько мед вино п'є.
Ой, раю наш раю,
Ой, раю наш раю, славний наш короваю, тобі музиченьки грають, хорошенько співай. На тобі різні квіти, щоб любили діти.
Давай, мати, стільця,
Давай, мати, стільця, золотого гребінця, дай мати подушку, щоб сіла молодуж.
Просим брата до хати,
Просим брата до хати, косу розплітати, як ти була дівонькою, то ходила з косонькою. А тепер ми просим розплітати, брате, кос.
Сосонка, літо і зима зелена.
Ой, сосонка, літо і зиму зелена.
А в п'ятницю була дівчина весела, а в п'ятницю була дівчина весела, а в суботу росою косу чесала, а в суботу росою косу чесала, а в неділю йшла до шлюбу плакала, а в неділю йшла до шлюбу плакала. Ой, жаль мені, моя матінка, за тебе. Ой, жаль мені, моя матінко, за тебе. Зостається вся рота м'ята у тебе. Зостається вся рота м'ята.